Потрібно. Значить, перш за все нам потрібна форма, куди ми будемо свічку заливати, потім фітіль. Так? Свічки або основа там для свічок, тобто, ну, що є. Я взяла такі в мене були. <coughs> Також <coughs> у мене є арома саше. Для аромалампи я використаю пару сердечок. От, потім цифри, буковки. От, і сухоцвіти. Протираємо від пилу наші свічки. Можна поламати, можна ціляком. Я ось такі використовую для плавлення цей стакан мірний. На водяній бані топлю. Значить, кидаємо, ми ламаємо наші свічечки, протираємо, щоб не було там ні пилу, нічого. Якщо у вас якась основа вже куплена, то ви можете робити з неї. Ставимо на водяну баню розтоплювати. Поки свічечки наші топляться, беремо форму, теж протираємо повністю. Ставимо фітільочок. Так, отже, свічки я поплавила. Глітер той не розтопився із цифр. От, фітільки я ті повитягувала. Тепер у мене є ще ось ароматизатор апельсиновий. Добавлю я ароматизатора, щоб воно пахло апельсинкою. Ось сюди добавлю, перемішаю гарненько палочкою. Ой, вже запахло. І виливаємо ми у форму в нашу. От, виливаємо трішки більше половинки. Отак. І чекаємо, поки застине. Так, свічечка наша застила вже повністю. Тепер ми будемо викладувати наші буковки, наш секрет. От коли свічечка до середини догорить, віск розплавиться і ми побачимо надпис I love you. Так, отже, акуратненько пінцетиком викладуємо. От. I. Проміжок між словами.
Так, це у нас все вже повністю застивше. Тепер заливаємо другий слой. О. Все, так, це залили і чекаємо. Ой, фокус пропав. О, все, це залили і чекаємо, поки воно застине, і будемо потім прикрашати. У мене ще є ось така стрічка із наклеєчками. Бабіна ціла, то ми ще потім сюди наклеєчку в кінці приклеїмо. Так, свічечка наша трошки застила, тепер можна прикрашати. Так, отже, я все-таки визначилась, покладу рожеве сердечко і блакитне. Ось так. І прикрашу квіточками якимись, сухоцвітами ще. Зараз ось у мене є такі сухоцвіти різні. Отак. Так, де моя паличка? О, так. Можна феном нагріти феном, щоб воно трішки поплавилося. Зараз я понакладую трішки, а потім феном підгрію, і щоб воно трішки проплавилось, і його приклеїло, щоб воно так. Зараз поки накладу. Ну, все, я думаю, досить. Так, і приклеїмо ось таку блакитненьку наклеєчку з рожевими квіточками, якраз підходить під нашу свічечку. Все, свічечка наша готова. Свічечка із секретом.